Так, трошки вітряно. Ну і, як би сказати, вже так по-осінньому прохолодно. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцять друге серпня. Вчора з вечора вночі падав трошки дощик. А зараз так похмуро, прохолодно. Градусів десь так вісімнадцять. Дуже комфортно ходити, не спекотно. Я у лісі сам, Найк залишився вдома. Трошки не здужав. З ним вже все добре, але ще не рекомендовано фізичні навантаження, то ще буде кілька днів вдома для повного відновлення. Таке. Причина проста. Вкусив кліщ, хоча він ж не перший раз у лісі, але таке всяко є. І всі прививки, обробки, ну але нічого не дає сто відсотків захист. Ну таке. Все добре. Тому так, йдемо, йдемо сьогодні подивимося, що є в лісі. Не був кілька днів, то вже так цікаво, що є. Пройдемось, подивимось. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Такий грибочок нам попадає. Молодий. Чудовий. Там ще один є. Такі молоді гриби. Чудові. Ось такі голубінки. Панська. Чудова молода. Оця. Оця вже така велика не залишається. О, тут яка. М-м. Ножка відламалася. Чистенька, така міцна. Просто чудова. Чудові такі. Яка цікава форма гриба. Пальці диявола.
Угу. Так від сонечка потріскав. Такий. Ага. Такий. Потріскав. Так, сонечко трошки показалось. О, то є ще такий, а вони вже, то було сухо, вони повисохали. О. Там є ще один такий лапух. Цей, подивився до нього, та ніби чистий. Як бачите, біленький. Цей ще добрий. Там далі ще бачу. О, то ще такий, теж такі великі гриби. Але виглядає, ну, ну такий всередині. Переросли гриби. О, там такий здоровий внизу бачу. М-м. Гриби видно, що такі підсушені, потріскані. Сухо було. М-м. Оце чудовий гриб. Твердий такий. Чудовий. Такі великі гриби. Ой, який. Там далі ще один. Росли, але ніхто за ними не прийшов. Переросли. Так, сьогодні багато зустрічається таких великих перерослих грибів. Так і залишиться тут. Угу. Такий потрісканий. Ну добрий. Гриб молодий і великий, чудовий. О, то є ще один. Такий. А там далі ще бачу. Такий. І ще там далі є. То гриби так на такому відкритому ростуть, то видно їх здалеку. Йдеш, просто бачиш. Ой, які.
Чудовий. Такі тверді, не можу вам передати словами. Такий як дерев'яний. Міцні такі, чудові. О, тут цей гриб. Певно, щось його хтось зачепив. Але як бачимо, такий старий гриб лапух. Ну, чистий. Ну, він же старий. Така файна голубінка. А тут біленькі. Попукали від сонечка. Це добре. А голубінка красуня просто. Ух, ніжка. Чудові. Ну, такий ще добрий. Такий. Як тріснув. Ото є ще один. Такий великий. Подивимося. Вже старий. Але як бачите, ой, який. Просто постаріли. Рідко, але зустрічається сьогодні. Зустрівся мені такий цікавий гриб, така форма. Це є шишкогриб лускатий. Рідкісний гриб, занесений до Червоної книги. Трапляється в Карпатах. Щось так забурилося. Може ще й дощ падати. Така ожина. О, краса. Птахи, тварини мають чим куштувати тепер. М. Дуже смачно. Кругленька така. Файно.
Така голубіночка. Тут білий попався такий чудовий. О, який файний. І це я так хочу показати, як білі гриби також відрізняються. Ось цей гриб в такому спілому буковий хвойний ліс. А тут май молодий ліс хвойний просто. Як вони відрізняються. Угу. Ой, який. Угу. Чудовий. Перепечений. Угу. Лисички. Такі молоді. Чудові. От, а ще такі біленькі попадають нам, о, такі чудові. Молоді. Ано. Ой, який файний. Чудові гриби. Так, переміжку. І білі, голубінки, лисички. Ой, як серед зеленого моху. Чудовий. О, там вище. Ще один бачу. О. О. Ось. Грибничка на місці. Нема чого переживати. О, лисички.
Чудові. О, туди вже бачу, побілів дощ іншим берегом. Зараз буде і тут. Так вітряно і починає моросіти дрібний дощик. Буду йти додому, не хочеться мокнути. Є у нас сьогодні такий результат. Ось такі білі гриби. Є голубінок, лисички, є доста. Білих грибів сьогодні знайшов більше, але дуже багато залишилось у лісі. Гриби перерослі, старі. Ну, таке добре було бути кілька днів раніше, ну, але вже як є. Нічого, є доста, вдалося ще вибрати таких добрих молодих грибів. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.